Ленін пішов по руках, вкотре залишки пам'ятника вождю пролетаріату викрали. Правда, не всі. До схрону, де понад рік зберігався розчленований бронзовий Ілліч, влізли невідомі. Аби забрати рештки бронзи, злодії зламали дерев'яну стінку складу.
Була зламана стінка складу, де знаходились ці елементи. І декілька елементів зникло.
Які саме рештки вождя забрали, невідомо. Нагадаємо, 2 роки громадськість Чернігова не знала, що сталося з бронзовим Іллічем та чи досі той важить 3 тони. Адже за декілька місяців після падіння бронзового Леніна вкрали, і тільки за рік залишки пам'ятника повернулись до поліції. Справу відкрили та ходу не дали. Так, ще 12 місяців бронза пролежала в стражів закону як доказ. Навесні 16-го року 52 шматки Ілліча передали на зберігання до комунального підприємства.
Головою назвати не можна, тому що її коли нам привезли, там вже голова була також фрагментарна. Там частина обличчя була обрізана, там кашкетика зрізали. Нам вже привезли в такому стані.
Поліція не знайшла ще перших злодіїв, які намагались продати бронзу з пам'ятника у 2014 році, як довелось відкривати провадження вже в 17-му.
Відомості за даним фактом внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України, це крадіжка, скоєна шляхом проникнення. Зараз правоохоронці вживають заходів щодо встановлення осіб, причетних до скоєного, та встановлення свідків та очевидців даного кримінального правопорушення.
Нагадаємо, пам'ятник Леніну був знесений з постаменту у центрі міста завдяки чернігівцям під час Революції Гідності.